Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Видно було сьогодні, що хлопці налаштувались на цей матч. Звісно, на такі команди Базісу, Д К, понятно, Карбон не треба їх налаштовувати, але сьогодні була над така максимальна налаштованість, але гра вийшла, навіть поле було в'язке, але досить цікава вийшла гра. Ми використали свої моменти. Постійно кажу кожну гру, що реалізація, реалізація. Сьогодні у нас все вийшло. Я вдячний вболівальникам, які сьогодні прийшли, підтримали, нашому керівництву. Вони все для цього роблять, щоб команда грала, прогресувала. Кажу, ми попали в фінал. Це значить, показує, що ми щось, мабуть, правильно робимо, як я казав в прошлому інтерв'ю. Це приємно. А в фіналі вже все вирішить гра.